Так, всім доброго ранку. Сьогодні приїхав на таку річку маленьку. Це річка Гнізна називається. І хочу спробувати зловити тут хоч якусь рибку. Там був вже вище по течії декілька закидів і поки що результат нульовий в мене, але буду пробувати, похожу. Тут ще є старе русло. Пройдуся ще там, спробую і, можливо, ще раз сюди повернуся. Може, щось тут оживе. Намотав, до речі, от новий шнур. Це Azura Safina X до <laughs> 0,3. Там 2,5 кг на розрив, здається. Але летить він дуже гарно і далеко. Кидаю 1,5 грама вольфрам. Отак вольфрам на річці не дуже бажано кидати, але і летить далі, і для риби краще. Зараз такий весняний період. Трошки монтаж виглядає менший, такий акуратніший. Ну там нижче по течії ніби хтось малька ганяв. Можливо, мені туди треба нижче спускатися. Тут поки що так пробиваю. Гарно, ніби якесь як тверде дно, навіть відстукує по вершинці вольфрам. Зараз я спущуся нижче, туди до моста. Щось думав, там глибше, а там не дуже то і глибше. Отож тут посередині починається глибина.
Перейшов я вже на старе русло і от під тим берегом була тільки що перша покльовка. Поставив 1 грам, на півтора вже було 0 реакції. І от тільки що, думаю, що це окунець і вдарив. І гарно так жадно вдарив. Але чомусь не засікся. Так що зараз під той берег так ще позакидаю декілька разів, може щось і вимочу звідти. Ого. Це щось потягнуло. І покльовки не було. Що це таке? Поки не показується. Ага. Шнурок зачепився. Ще й обрізав мені, нічого собі. Якийсь забіг, силікон обрізав. Серйозно, коротше, серйозно. <laughs> Треба міняти. Так, попробую тут плаваючий той силікон від Кінкацу. Чи він щось поможе з покльовками, чи дасть більше риби. Може якийсь хоч шнурок напав. Була покльовка і клюнув шнурок. Ну він скоріше не клюнув, просто щось потягнув в бік. Ох, блін, яка була покльовка класна. Ось знов з того берега. І на плаваючий силікон, як влупило. Не знаю, хочеться думати, що це був окунь, а не знов шнурок. Той шнурок, може би, зрізав якось би так попав. Так. Затягнемо фрикціон. Значить, там не одна рибка під тим берегом. Так, знов щось підсіло. Знов щучка. Ясно. То дайте хоч одного окуня зловити, скільки можна.
Ну, це вже <laughs> трошки більше. Не знаю, як її маю достати звідси. Отак і достанемо її. Отакий шнурок. Ну, давай. Заборонена риба. Все, пішла. Фух. Так, другий шнурок. Ну, зловлює, то окунь якось стає все важче і важче зловити. Я в шоці. Тут посередині підсідають шнурки. А окунь вже дав дві класних покльовки і не засікся, гад. Ж треба таке. Ну що, окунь поки не піддається. <laughs> Так, проходжу цей поворот. Пробую міняти приманки, кольора. І поки що після тих двох шнурків рибки не було. Так що поставив зараз цей ворм в кольорі Motor Oil. І зараз попробуємо ще на нього щось зловити. Якщо щось клюне, звичайно. Що я то місце, де ми колись окуня ловили. Отак кидали під той берег і робили ближче до центру таку акуратну проводочку. І він там весь стояв. Але що буде зараз, <laughs> невідомо. Значить, це річка, риба переміщається, шукає якісь нові місця своєї стоянки, так що не факт, що там хтось буде. Але декілька закидів зробити треба, перевірити місце. Так що, якщо буде якась рибка, то я покажу.
Див я вже і по каналі, і по старому руслі. На каналі мав зріз щучки. Знов щука зрізала, ну це капець. Вже поставив 0,6 грам, якраз хотів показати. І на тобі. А, це жесть. Коли хочеш ловити окуня, так і стається. Йоржа хоч зараз покажу фотографію. <laughs> Зразу. Знову наступний закид, знов щурок, шнурок. Це капець. Я поставив взагалі твістер однодюймовий. Ось така щучка. Оп. І такий твістерок Crazy Fish'овський 1 дюйм. Зараз її сфоткаємо вже, раз вона клюнула. І відпускаю. Треба патичком помогти. Давай, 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 давай. Все, пішло. Да. От вона тут і зайняла всю точку. От, до речі, поставив. Це не вольфрам, це свинцева чебурашка 0,8 грам. Який я бачив тільки на сайті Посейдон. Ну і вольфрамом їхнім користуюсь. Так що рекомендую, залишу посилання. Також є всякі вольфрами маленького розміру. Там 0,45, 0,55, 0,75. Минулого року весною я класно на них ловив. О, тут, щоб, якщо шкода вольфрам. І так вже зрізала мені дві штуки, то можна поставити 0,8 грам. І вже не так шкода буде той свинець. А, до того зрізала мені танту однодюймову на 0,6 грамах. Коротше, я зловлю того окуня <laughs> сьогодні чи ні. Получається, риба тут тільки є на цьому старому руслі. Я всюди пройшовся, де такі знав перспективні місця і ноль. Та й судячи з цих довгих палок на березі, тут вже могли теж вичерпати її тими підйомниками. Ну нічого, ще попробую, пару разів покидаю, ще час є.